І проводимо запис. Е, Значить, під час запису ви можете вимкнути камеру, тому що запис буде викладатися на каналі в YouTube. Значить, у нас з вами сьогодні е, задачі, як я вам вже сказала, і чому важливі задачі? Задачі важливі, тому що е, вам потрібно з ними подружитися для майбутнього спілкування з ними, тому що весь час, який ви будете вивчати хімію, ви будете зустрічатися і робити розрахунки за задачами. Звичайно, бувають задачі різні, але ви з ними тільки знайомитеся, і у вас вони будуть дуже простенькі. Але так як задачі у нас з вами мають відношення пряме і тісне відношення до хімічних рівнянь, то я пропоную розглянути номер чотири і номер п'ять, які у вас є в підручнику на сто двадцять першій сторінці. Завдання номер чотири. Нам потрібно скласти рівняння реакції, і у мене є під літерою А. Внаслідок взаємодії водню і кисню утворюється вода. Для того, щоб визначитися по опису, як скласти хімічну реакцію, мені потрібно визначитися із продуктами і реагентами. В даному випадку реагентами є речовини, які, хто бачить, які речовини є реагентами? Сьомий клас.
H два і кисень О два.
Які ми бачимо? Аш два і О два. Продукти реакції або один продукт реакції може бути по-різному, який бачимо за описом.
H два О.
Аш два О. І тепер, якщо зі мною так добре е, говорила Влада, а Влада, давай запишемо. Якщо в мене речовини були у вигляді реагентів, то вони у мене будуть до чи після реакції?
Добрий день.
Доброго дня. До чи після реакції?
А ви можете, е, якщо реагенти, то до.
До реакції. Тобто я запишу в рівнянні, Влада, диктуй, H плюс
H два е, плюс О два
О два. Далі у мене буде стояти який знак, Влада?
дорівнює
Дорівнює. І далі в мене буде яка речовина, продукт, тобто реакції?
H два О.
Аш два О. Що ми маємо ще зробити у рівнянні? Це, звичайно, ми маємо урівняти коефіцієнти. Влада, твоє рівняння, давай урівняємо коефіцієнти. Давай почнемо з оксигену.
Е, З оксигену там два коефіцієнти.
Так, два коефіцієнти. Якщо ти вже урівняла, скажи мені, будь ласка, от як ми говоримо так послідовно, коефіцієнти, які будуть в цьому рівнянні.
М,
Добре, який коефіцієнт біля аш два має бути? Так, хто бачить сьомий клас, який має бути біля аш два коефіцієнт?
Там його нема.
Його немає там? Ні, а я знаю, що є там коефіцієнт. Який там коефіцієнт є?
Два.
Хто бачить? Який там коефіцієнт?
Там потрібно поставити два.
Два. Далі. Біля оксигена, біля кисню, вибачте, буде коефіцієнт?
Ні.
Тобто один і останній коефіцієнт
Два.
два. Для того, щоб правильно назвати коефіцієнти в рівнянні, потрібно послідовно їх назвати. В даному випадку це два, один, два коефіцієнти даного рівняння. Перейдемо до Б. Перейдемо до Б. Залізо феру у вологому повітрі вкривається іржею, основною складовою якої є речовина з формулою ферум О H. Отут не так все очевидно. Давайте визначатися з продуктами. З продуктами. Продукт. Який бачимо продукт? Який бачимо продукт? Сьомий клас. Який бачимо продукт? Ніхто не бачить продукт. Даша Шляхова бачить, який продукт реакції? Даша. Даша. Даша не хоче зі мною розмовляти. Поліна Войтова, продукт реакції. Окей, я поверну зараз. Я зараз поверну на підручник. Секунду. Повертаю на підручник. Продукт, будь ласка, Поліна.
Сікора Даша.
Хлор.
Хлор? М. Саша.
Можна я?
Е, хто? Це Влада? Давай.
Да. Ферум,
Давай, Владочка. Ферум. Просто ферум.
е, ферум і е, H два О.
Дивіться, як вас легко спутать. Я питала про продукт, Влада. Я питала про к- продукт спочатку.
Продукт ферум.
Продукт ферум. Давай читаємо. Залізо, ферум, у вологому повітрі вкривається іржею, основною складовою речовиною якої є ферум О H тричі. Що в мене є продуктом? Продукт – це те, що утворилося. Який у мене продукт? Ілля Штейман. Ще раз, будь ласка. Ілля. Ілля Шапа. Продукт реакції. Сікора Даша. Продукт реакції. Рома Гаркавий. Продукт реакції. Поліна Войтова. Продукт реакції. Шляхова Даша. Продукт реакції.
Е, Ферум O H.
О H там просто О H? Чи тричі?
Тричі.
Ферум О H тричі. Тепер виясняємо реагенти. Я роблю підказку, їх має бути три. Три реагенти. Влада, який бачиш перший реагент?
Е, Перший реагент – це ферум.
Ферум. Другий реагент, який бачить Сікора Даша? Глушко Саша. Гаркавий Рома. Поліна Войтова.
Ілія Штейман. Влада Смірнова.
H два O.
H два О. І, може, ти бачиш третій, Влада?
Е, Третій реагент – це О два.
О два. Правильно, тому що у нас є вологе повітря. Давай ти, Владочка, мені іще і виручиш сьогодні всіх, продиктуєш рівняння реакції. Давай, я почну. Ферум плюс.
Е, Ферум плюс H два O
Ферум плюс H два О, згодна. H два О плюс
і плюс О два
О два, супер, дорівнює
е, дорівнює ферум О три.
O H тричі. Коефіцієнти я не урівнюю, урівняєте в домашній роботі. Продовжуємо. Продовжуємо. Е, так, і в мене є приклад В. Е, внаслідок розкладу сахарози, е, це дванадцять H двадцять два О одинадцять, утворюються вугілля і вода. Продукт реакції, Сікора Даша. Продукт або продукти в множині. Сікора Даша.
H два О.
H два О. І ще один продукт реакції. Глушко Саша.
А який?
І ще раз.
А який, другий или третій?
Не знаю. Той, який не назвали. Поліна Войтова.
М,
Продукт.
Це.
Поліна Войтова. Продукт. Доброго дня, Настя.
Добрий день.
Працюємо з четвертим номером, приклад В. Включайся, будь ласка. Владочка, який другий продукт?
Карбон.
Карбон. Який реагент ти бачиш, Сікора Даша? Реагент. Даша Сікора, реагент.
Шляхова Даша, реагент.
Е, Це дванадцять аж двадцять два О одинадцять.
Добре, е, диктуй мені, будь ласка, рівняння. Якщо в мене реагент С дванадцять, то що я запишу в лівій частині?
Це дванадцять аш двадцять два
Аш двадцять два О одинадцять розкладається, дорівнює. Продовжуєш, Даша. Розкладається на що?
на карбон плюс аш два О.
І, і аш два О. Коефіцієнти також, зверніть увагу, не урівняні. Давайте перейдемо до ось цього гарного малюнку під номером п'ять в завданні. На малюнку вісімдесят вісім е, представлено схему взаємодії хімічної реакції, взаєм-, е, хімічної реакції взаємодії літію з водою. Так, давайте подивимося. Ось він. Ось він, вісімдесят восьмий малюнок, літій з водою. Нам потрібно за малюнком записати хімічну реакцію. Так, які бачимо продукти? Які бачимо продукти? Сьомий клас. Ну, я ж сказала, немає.
H два О.
аш два О і,
Е,
і,
літій.
і літій. Добре. Які бачимо два продукти? Ось дивіться, буде один продукт. І ось буде другий продукт. Ну, з першим продуктом я вам допоможу. Тут буде у мене літій гідроксид, літій О H і продукт. І продукт який?
аш два.
аш два. Добре. Хто мені продиктує рівняння? Хто мені продиктує рівняння? Продиктує рівняння мені Поліна Войтова. Будь ласка. Поліна, будь ласка, продиктуй мені рівняння. Настя Харитоненко, продиктуй, будь ласка, мені рівняння.
H два О.
Ну там, давай так. Літій, літій плюс
H.
Аж. Так, Настя, давай вернемося. Давай вернемося. Ось, дивися. Літій плюс, виправляйся.
H два.
H два О. Добре, вертаюсь. Плюс H два О. Угу. Дорівнює, Настя.
H два.
Плюс, Настюш. І ще раз повернуться. Повернусь.
Да.
Отут я писала речовину, яка складалася з літія і O H групи гідроксильної. Це був літій O H.
Плюс літій O H.
То, що я маю дописати, плю... Ой, повернулась туди ж. Плюс літій O H. Плюс літій, літій O H. І подивіться, будь ласка, я знову коефіцієнти не урівняла. В домашньому завданні у вас буде задача, і подивіться, ось ці три рівняння, в яких потрібно буде урівняти коефіцієнт з класної роботи. А тепер ми з вами переходимо до задачі. До задачі, яка у вас є в підручнику під номером шість на сторінці сто двадцять чотири. На малюнку, не шість, сім, вибачте, сім. В результаті взаємодії сірки масою шістнадцять грам із залізом, тобто ферумом, утворилось сорок чотири грами ферум два сульфіду ферум С. Обчислити масу використаного заліза. При розв'язанні задач, перше, що нам потрібно з вами завжди робити, це робити аналіз задачі. В задачі дуже важливо записати хімічне рівняння, і хімічне рівняння буде складене вами на аналізу тексту цієї задачі. Для того, щоб зрозуміти, що в мене є за хімічна реакція, я також маю, так само, як в текстових наших завданнях сьогодні, визначитися із продуктами реакції і із реагентами. Які я бачу тут реагенти, сьомий клас? Які я бачу тут реагенти? Ілля, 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 Шапа. Які ти бачиш реагенти? Номер сім. Номер сім. Ілля Шапа не хоче зі мною. Поліна Войтова, які реагенти бачиш?
Не бачить Поліна реагентів. Е, Сікора Даша, які бачиш реагенти?
Е, ферум.
І
Е, ферум і фе е, сі.
Ферум і сульфур.
ферум Сі. Ферум і сульфур – це у мене реагенти. Після реакції у мене утворюється речовина, яка називається як?
Продукти реакції.
Зрозуміло, в даному випадку це у мене ферум два сульфід, формула якого ферум С. Таким чином, я зараз на чорновику маю рівняння реакції. Мені відомо, що маса сірки була шістнадцять грам. Те, що у мене відомо за умовою задачі, я маю, звичайно, записувати над речовиною в хімічному рівнянні. Цікавить мене, цікавить мене, е, яка маса заліза була використана, а ще мені відома маса ферум С сорок чотири грами. За законом збереження маси, маса речовин до реакції дорівнює чому? Маса речовин до реакції дорівнює, сьомий клас, маса речовин до реакції дорівнює чому? Так, закон збереження маси Ломоносова Лавуазьє, закон. Маса продуктів реакції дорівнює, або навпаки, маса реагентів дорівнює маса речовин до реакції дорівнює масі речовин після реакції. Маса продуктів реакції дорівнює масі реагентів. А тепер скажіть мені, будь ласка, яка буде маса ферума, яка вступила в цю хімічну реакцію? Утворився ферум С, маса якого сорок чотири грами. Маса речовин до реакції дорівнює масі речовин після реакції. Утворилось сорок чотири. Сірки використали шістнадцять. Скільки вступило в реакцію ферума, скажіть мені, будь ласка?
Двадцять вісім грам.
Правильно. Як узнала, Настя?
сорок чотири відняти шістнадцять.
Вот. Таким чином, я проаналізувала задачу. А тепер я не маю не просто знайти відповідь, я маю оформити цю задачу відповідним чином. Перше, що я записую, це я записую дано. Дано. В дано я використовую спеці...
Ірина Олегівна,
Да.
а у нас на одинадцять тридцять Zoom.
Е, чий у вас Zoom?
У нас на географії.
Значить, я зараз закінчую задачу. Сашенька, дві, двох хвилин тобі вистачить для того, щоб під'єднатися до наступного зума. Використовуючи спеціальні хімічні позначення. Маса у мене позначається буковкою М, ось такою. І у мене відома маса сульфура. Маса сульфура шістнадцять грам. Далі, крім цього, мені відома маса іншої речовини, формула якої ферум С. І форму, і маса цієї речовини сорок чотири грами. Далі я підвожу риску горизонтальну, я підвожу риску вертикальну і записую те, що у мене питають за умовою задачі. Знайдіть масу ферума. Знайдіть масу ферума. Далі я пишу слово розв'язок. В розв'язку я зразу записую хімічне рівняння, яке я склала за задачею. Далі, над задачею, над речовинами, які у мене є за е, умовою задачі, я записую маси. Над речовиною, яка мені невідома, я ставлю Х. А далі мені Настя Харитоненко продиктує, будь ласка, як мені знайти масу ферума. Мені потрібно взяти масу яку?
Загальну масу.
Загальну, ферум С, і відняти від неї масу чию?
Сульфура.
Сульфуру, тобто сірки. Дивіться, ось тут я записала, як мені знайти значення. Я дорівнює не пишу, а починаю з нової строчки. Маса ферума дорівнює. А тепер я підставляю числа. Настя, будь ласка,
сорок чотири відняти шістнадцять.
сорок чотири грами відняти, вибачте, грами, відняти шістнадцять грам буде двадцять вісім грам. Відповідь я маю і, звичайно ж, запишу слово відповідь. І коротко запишу відповідно до того, що у мене питали в задачі. Маса ферума дорівнює двадцять вісім грам. Ось така була задача. Значить, вам потрібно буде вдома урівняти коефіцієнт.